Якщо ти обрав це відео серед всього того, що зараз є на Ютубі, то швидше за все ти школяр. І час від часу в тебе виникає питання, якого біса я тут роблю? Мені не подобаються мої домашні завдання, мені не подобається те, що я взагалі роблю. Чому я маю терпіти цю колонію для неповнолітніх одинадцять років? Насправді, в якомусь плані я тебе розумію, і давай спробуємо розібратися, як знайти вихід з цієї ситуації. Звісно, ти можеш мене не дослухати і на половині відео вимкнути його і поїхати автостопом у невідомому напрямку. І все ж таки раджу додивитися відео до кінця і переосмислити для себе той момент, в якому ти зараз знаходишся, бо вся цінність шкільного періоду – це час, в який ти можеш зазирнути в майбутнє. Канал називається «Окріп», бо це вода доведена до температури кипіння. Червона кнопка змінює колір, якщо підписатися. Це всі цікаві факти перед початком. В середньому в класі двадцять п'ять-тридцять учнів, в школі їх десятки, а в країні взагалі тисячі шкіл. До чого ця весела математика? А до того, що ти нікому не потрібен. В плані навіть не так, ти просто нікому не цікавий як індивідуальність. Твої думки, бажання, захоплення завжди прирівнюються до середнього числа. Зараз я пояснив, як тебе бачить шановна пані система освіти. І знаєш, у її виправдання вона невинна. Просто неможливо слідкувати за всіма. Враховувати той факт, що люди взагалі-то різні. Саме тому школа дає нам певний кікстарт, який складається з десятка предметів. З думкою типу, ну на, розберись, бажано, щоб ще в кожному з предметів ти розбирався трішки гірше вчителя. Звісно, до якогось четвертого класу у мене питань немає. Вчити основні науки, які не дадуть тобі стати потрібно і навіть дуже. Бути дегенератом взагалі не круто, краще це запам'ятати. Та коли тобі підкидають хімію, фізику, біологію, інженерне проєктування та восьмим уроком складові ядерного реактора, а ти тільки вчора знайшов отакенну палицю, то таке відношення до школи набуває негативного зростання. Так, я зараз чую ваші думки, і там така теза цікава, але ж таке різноманіття предметів потрібне, щоб школяр знайшов себе в них і продовжив поглиблено вивчати, тим самим обере майбутню професію. Я вас вітаю, ви адекватно мислите. Але чи зможете ви пояснити наступну ситуацію? Що робити, коли у восьмому класі умовний Дмитро Підписникович залізно обирає для себе професію вчителя української мови? Він покладає усі свої сили на вивчення цього предмета, йому він цікавий. Та, на жаль, нерви Дмитра будуть страждати не тільки від державного іспиту, а й від шляху до нього. Не забуваємо, що він не може обрати тільки його предмет. Йому потрібно ще вчити хімію, фізику, біологію і так далі. Така вже система. І ще гірше, коли Дмитру не пощастило з батьками. Зараз я поясню. Просто вони не розділяють його погляди. Вони змушують його навчатися на всі предмети на відмінно. І пояснюють це, бо так правильно. Насправді я переконаний, що людина у восьмому-дев'ятому класі може хоч трішки, але вирішувати і розуміти, що вона робить і які наслідки в цього будуть. Звісно, існують виключення, коли людина в свої тридцять років, і ще гірше, коли ця людина твоя мама або батько. Просто взагалі не так багато варіантів, як можна протидіяти їхнім бажанням. Бо коли ти приводиш свої аргументи, вони дістають козирні карти і говорять тиждень без комп'ютера, телефону, або ще гірше починають братися за ремінь.
Я такі методи не підтримую, сподіваюсь, ви теж. Хоча, може, там мазохісти сидять і вони такі: мама, бий мене ще. Як мені подобається. І коли ситуація настільки невиграшна, залишається грати тільки по чужим правилам і чекати, коли ти виростеш і зможеш самостійно розпоряджатися своїм життям. Зараз я створив таку негативну атмосферу навколо слова «школа». Це, мабуть, було навіть не важко, важче знайти того, хто її любить. Або знаєте, кого ще важко знайти? Того, хто не підписаний на мій Telegram-канал. Всі круті хлопці та дівчата там. Але після підписки на YouTube майте совість. Давайте зараз плавно переходимо до вашого майбутнього. Що робити, коли ви вигадали от цю професію свою, майбутнє, але вона не підходить під шкільну програму? Давайте розберемо цю проблему на моєму прикладі. Я монтажер, в мене комп'ютер світиться, теж якийсь показник. І ось я школяр, я захоплююсь ідеєю працювати на радіо. Якщо ви зараз думаєте, що втратили зв'язок, ні, все нормально, в мене така історія. Буквально через секунду після того, як я вигадав свою професію, я зрозумів, що від школи мені немає що брати, ну максимум, окрім української мови. В цей же час я почав трошки більше шукати про роботу на радіо, перспективи, можливості, там кар'єрний розвиток. І прийшов до думки, що актор дубляжу не така вже й погана тема. Але вже в цій професії є ось така маленька проблема. Актор дубляжу. Люди, яким не шістнадцять, швидше за все не побачили тут жодної проблеми. Але, шановні школярі, якщо ви плануєте вступати на професію, де хоч трішки задіяна акторська майстерність, ні в якому разі не гугліть покази акторської майстерності на Ютубі. Не дивіться жодні відео. Швидше за все, ви побачите роботи перших курсів, і ось цей ящик крінжа буде відкритий. Повторюю, це сильно залежить від віку і вашого світогляду. Зараз я, типу, без проблем приєднаюсь до подібних заходів, але тоді для мене це стало таким відштовхуючим моментом. І куди я в результаті вступив, я вам не скажу. Така ось у мене конфіденційна інформація. Але я зрозумів головне моєї професії немає в шкільній програмі. Типу, взагалі. І ця проблема от сильно розповсюджена. Варіант перший – сидіти кайфувати, вчитися незадовільно і іноді отримувати від батьків. Варіант другий – вчитися так, як і вчився раніше, і у вільний час вчити буквально все, до чого дотягнуться мої руки. Хочеш писати музику? Будь ласка. Хочеш монтувати відео? Ось тримай пакет програм, які треба вивчити. Хочеш YouTube? Створюй канали і працюй з різними колегами. Шкільний час дав мені можливість розігнатися. Я не думав про те, що треба заплатити за квартиру, зробити їсти або там закрити сесію і подихати повітрям. Такий період дозволив спробувати багато і, головне, різного. Щось сподобалось, щось не дуже, але головне, я зрозумів, в якому напрямку треба розвиватись. Знайшов для себе речі, які мені подобаються. Це слід зробити і вам. Якщо ти школяр в дев'ятому, сьомому, п'ятому класі, ніхто не забороняє тобі після школи грати у всі ігри світу. Та спробуй знайти час і запитати у себе, чим би ти хотів займатися. Усі ми любимо сидіти за комп'ютером, і уявіть, що ця любов зможе приносити вам гроші. Звучить як найкращий сценарій успішного і класного життя, але треба почати. Бажаю вам не відкладати цей момент і якнайшвидше зазирнути у майбутнє. А ще якнайшвидше підписку на канал, бо от стільки відсотків дивляться мене без підписки. Ну це, звісно, жесть. Давайте працювати на вигідних умовах. Я вам відео, а ви мені лайк. До речі, ми в Telegram голосували, ви хочете відео з лицем чи без, і ви проголосували за відео без лиця. Ви норм? Абсурд. Я для вас голову помив. Ну це взагалі.